Ну от і ми дійшли до важливого питання, яке, власне, для якого сьогодні було потрібно це засідання парламенту владі. Щоб провалити блокуючі постанови по тому, щоб зупинити божевільне рішення про купівлю російських реакторів за сотні мільйонів доларів. Я не знаю, як це можна пояснити нашим військовим, які зараз, в них 3 роки не збільшується зарплата, навпаки, тільки зменшилась, бо відмінили тридцятку, яка була один рік, потім її навіть менше відмінили. Далі їм зарплати не збільшують. Курсанти, майбутні офіцери отримують жалюгідні 2,5 тисячі гривень. Обмежено придатні, виведені поза штат, отримують далі 700-800 гривень. Знущання з людей, просто знущання. На військових грошей нема, на російські реактори є. На українську дитину грошей нема. 860 гривень на дитину на місяць до 3 років. Будь ласка, отримай і дозволь собі все, що хочеш. Це ж можна отримати, правда, дитину? 860 гривень 30 днів. Можна ж, правда? Пробували? От вам достатньо 860 гривень. На українську дитину нема, на російські реактори є. Далі, на українського вчителя нема грошей. Ну нема, бо куди ж там освіта, взагалі хто в школі працює, в дошкільній освіті на вихователів взагалі нема. Жалюгідні 4-5 тисяч гривень вчитель, 7, 8, 9, нема грошей. На українського лікаря нема грошей. На українського військового, українську дитину, українського лікаря, українського вчителя, українського залізничника грошей немає, на російські реактори гроші є, бо можна вкрасти звідти, набити зараз собі кишені, як в останній раз, а потім втекти з цієї держави і абсолютно пофігу, що з нею буде.